Приходите до нас в військову частину, з вами проведуть бесіду, розкажуть повністю по навчанню, як воно правильно проходить, підписуйте контракт і залучайтеся до нас. Не потрібно йти на сьогоднішній день ТЦК, напряму приходити до нас в військову частину.
У 47-й окремій інженерній бригаді відтепер беруть на службу молодь за програмою «Контракт 18-24». У її межах охочих у кілька етапів навчатимуть на операторів дронів.
Молоді хлопці проходять базову військову підготовку, це загальна для всіх. Після того проходиться навчання по саперній справі. Коли пройшли базову військову підготовку і саперну справу, відправляємо за кордон на навчання по дронах. Після того приїжджають операторами вже дронів і ще навчання проходять в нас в Україні протягом 20-30 днів.
Загалом навчання триває 3-4 місяці. Після цього можуть відправляти на виконання бойових задач. Термін служби за контрактом – 2 роки.
Вони не знаходяться на першій лінії бойового зіткнення, вони знаходяться в більш-менш безпечній відстані, це в середньому від 5 до 8 кілометрів. Вони так само отримують грошову винагороду, як і люди, які знаходяться на передньому краї, бо вони виконують так само бойові завдання.
За цим контрактом передбачені виплати до 2 мільйонів гривень, включаючи одноразову винагороду при підписанні контракту та щомісячні виплати упродовж служби. Зі слів Андрія Бойчука, заробітна плата стартуватиме від 100 тисяч гривень. Також діє система бонусів.
Ти, якщо уразив певну групу там піхоти чи уразив якусь броньовану техніку, нараховуються бали. Відповідно, за ті бали нараховується в кінці місяця додаткова винагорода. Не бійтеся, не так все страшно, як все кажеться по телевізору. Якщо ти розумний молодий хлопець, завжди знайдеш своє місце в армії.
Мар'яна Росоловська, Суспільне, Новини Рівне.